От. Це дуже важливо розуміти. Тому, тому і те, і те нам потрібне. От.
Угу.
І жертва Ішуа Месії, і його заповіді для нашого спасіння. От. Ось е, почитаємо з вами цікаве місце Писання Євреям, десята глава. Євреям десята глава. Так, і в Біблію також. А, і е, щас. І ще така дуже важлива думка, що ось деякі люди говорять, а це, що Господь говорив через Мойсея народу Ізраїля, говорять, це не заповіді, це щось таке, воно незрозуміле, ну це не заповіді, це просто якісь слова. От. Але це не так. Тому що коли ми далі дивимося, коли ми далі дивимося, там двадцять четвертий вірш, зберігайте це як закон для себе, те, що заповідував Господь.
Угу.
Закон, повеління, заповіді і для синів своїх повіки.
Угу.
І двадцять восьмий вірш. І пішли сини Ізраїлеві і зробили, як повелів Господь Мойсеєві і Аарону, так і зробили. Тобто повеління. Це те, що заповідав Господь, це його заповіді.
Угу.
Не просто його слова. От. А, тому, коли ми дивимося в історії з Адамом, коли Бог Адаму заповів там три чи чотири заповіді, там так і говориться, Господь запові-, заповідав Адаму. Що таке заповідав?
Угу.
Е, заповідав – це заповіді, які дав Бог Адаму і сказав, виконуй їх, слухайся їх, тому що не будеш слухатися, помреш.
Заповіді. Угу.
Плата чи кара за гріх – смерть. От. А будеш слухатися, виконувати, будеш жити, буде з тобою все добре. Буде тобі благословіння.
Щастя.
Да.
М.
От. Та, також Ісус, Ісус Христос, Єшуа Месія, говорить ці слова в чотирнадцятій п'ятнадцятій главі від Іоанна, що ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я вам заповідую. Що, про що це мова? Про заповіді, про слова Його, про вчення Його, про повеління Його. Те, що Бог нам заповідує, це заповіді. Які ж це просто слова? Ну, так говорять люди. От. Ну, це, для, це, це ті люди говорять, які...
Це не просто слова, це слова Божі.
Е, це слова Божі, да. Ну, я говорю так, так люди навчають в церквах, які проти Божих заповідей, які їх відміняють, які не хочуть їх виконувати, які порушують їх.
Угу.
О, тобто благодать, все, зелене світло, порушувати Божі заповіді, відміняти, не виконувати. Ми про це говоримо.
Угу.
Так, з цим ми трошки розібралися.
Далі, Євреям десята глава, дуже цікаво. От.
Який вірш?
Там з двадцять шостого, двадцять шостого, десять, е, дивлюсь, двадцять шість, да.
двадцять шість.
От. Бо коли ми, одержавши пізнання істини, так, що таке істина?
Істина.
Да.
Це, це Бог Єшуа.
Ну так,
Він називає себе «Я є шлях, істина і життя».
так. Е, закон Бог дав через Мойсея, благодать і істина прийшли через Ісуса Христа до нас.
Угу.
О, тобто благодать – це сила виконувати Божі заповіді, а істина – це е, правильне розуміння Божого Слова, да, заповідей Божих, законів Божих, правильно як їх розуміти і виконувати.
Цих заповідей. Угу.
Це істина. От. І Господь, Він шукає собі таких поклонників, таких Божих служителів, людей собі Бог шукає, які б йому поклонялися б і в дусі, і в серці, і в істині.
І в істині.
Да. В істині це так, як навчає нас Слово Боже, так, як навчає нас Ісус Христос.
Угу.
От, як нам поклонятися, як нам служити Богу, як нам виконувати Його волю. От. І правильно, Вікторія, істина – це Ісус Христос і Його заповіді. Так?
Так.
Що, і коли Він говорить, що бо якщо, е, він говорить, що бо якщо ми й далі свідомо гріш, грішитимем, грішитимемо, ну, в іншому перекладі грішимо, <laughs> от.
Грішитимемо. Угу.
Після того, як пізнали істину, тоді вже ніяким, ну, свавільно також є переклад, но свідомо, думаю, краще це слово зрозуміло.
Свавільно грішимо. Свідомо. Угу.
От. Тоді вже ніяким жертвам за гріх місця не буде.
Произвольно. На російському сознательно. Тобто людина осознанно грішить.
Да. Так.
Знає, що це гріх, що це порушення заповіді, але людина і йде на це і ожесточає своє серце проти Бога, проти Його слова, проти Його істини.
Угу. Так. Тобто, тобто, пізнавши істину, коли ми приходимо до Бога, Бог нам відкриває свою істину через Єшуа Месію. Відкриває свої заповіді, свою волю, своє слово, своє вчення, так?
Угу. Так.
От, все, що Він нам заповідував. І після цього, коли людина свідомо грішить, грішить, тобто порушує Божі заповіді, відміняє їх, от, навчає так інших людей.
Угу. Порушує Божі заповіді. Так.
От, людина грішить. І тоді, і тоді Жертва Ісуса Христа, вона для нас не працює, не діє в нашому житті.
Не працює.
Вона нас не очищає від гріха, вона нас не звільняє від влади гріха, і вона нас не захищає.
Угу.
Не, зах, не, не захищає від губителя. Губитель ще є в українському перекладі винищувач.
Угу.
Винищує людей. Це апостол Павел в іншому там місці Писання таким словом називає губителя, який в Єгипті губив первенців, от, єгипетських, так?
Угу.
І знову, дивись, Вікторія, я трошки повернуся ж до, до такого вірша.
Вихід дванадцять, двадцять три.
Да, дванадцять двадцять три. Ще раз прочитаю. «І піде Господь, щоб уразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах і на обох одвірках, і пройде Господь мимо дверей, і не попустить згубникові війти в доми ваші для ураження».
Угу. Господь, він не допустить, да?
Так.
Він сам стане на захисті таких домів, там, де помазана кров'ю агнця.
Так. Угу. Там, де кров. Да. Давай якось перенесемо це в формат е- нового заповіту, формат цього життя.
До
Так? Перенесемо це все. Значить, е- дім, в якому знаходились євреї, одвірки, поперечина, так? Е- дім – це ми.
храм.
Ми храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них, буду жити в них, да?
Наш дух, душа і тіло. Угу.
Буду ходити в них, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом.
Да.
Тобто ми цей храм. І на нас повинна бути кров Єшуа Месії для нашого захисту від дьявола, від зла, від цих губителів, хто вони там були, коли Бог проходив мимо домів, так, єврейських, де була кров, і губитель, який був з ним.
Угу. Да.
Це, наприклад, я думаю, що це був який-то ангел, губитель, так? Це була розумна особистість, і цей ангел, він е, нищив і губив е, людей е, хворобами і смертю. Розумієш? От. Тобто, до чого я, е, який приклад в новому заповіті? Що коли на нас є кров Єшуа Месії, печать, так, то Бог е, не дає згоди цьому ангелу-губителю, винищувачу нас вражати хворобами, смертю, убивати нас, губити, руйнувати наше життя, наше здоров'я, так, обкрадати нас.
Печать Божа, да? Угу.
Розумієш?
Розумію.
Тоді ми під Божим захистом, коли на нас кров Єшуа Месії. От. І яка тут думка? Яка тут думка? І що цікаво, що е, також тут і про дьявола мова, розумієш? І яка тут думка, що не все те, що робить дьявол в цьому світі, в житті людей, він може робити. Тільки те, що йому дозволяє Господь.
Так.
Так?
Так.
От. Але Господь, він справедливий, бо всі согрішили.
Угу.
Розумієш, в чому справа? От. І спасіння наше через жертву Єшуа Месії. Так?
Так.
І захист наш. От. І Бог, він справедливий. От. І ті люди, на яких немає крові Єшуа Месії, нема різниці, що це за люди, які вони положення займають, чи це великі люди, чи це віруючі люди, да?
Угу. Угу. Прості люди.
Да, чи це нема різниці, що це за люди, але якщо немає на них крові Єшуа Месії, нема захисту. Тобто і Бог не може допомогти.
Угу.
Дьявол, він на, зак... на законних основаннях.
Ну, да, раніше вони кров'ю помазували косяки дверей, а сьогодні ми приймаємо разом з причастям, приймаємо кров і тіло.
Угу. І причастя також. Ми приймаємо кров Єшуа і тіло його, так?
Да.
Через причастя.
Так.
Але не тільки. Коли Ян говорить, коли ми визнаємо свої гріхи перед Богом, визнаємо.
Угу.
Людині потрібно визнати: Господь, я не прав. Я десять чи двадцять років порушував твої заповіді.
Порушував твої заповіді.
Я їх не читав, я про них не, не розмишляв.
Угу.
От. І е, людина осознано грішила, робила беззаконня, порушувала його заповіді і жила в цих гріхах. І цей гріх він ожесточив уже серце так людини, що до людини достукатися Бог не може ні особисто, ні через людину.
Угу.
От.
Да.
Коли людина перше, вона приймає від Бога облічення, чи особисто, чи через служителя, так?
Угу. Так.
От. Коли вона визнає, я був неправ. Боже, це ж твоя свята праведна заповідь. От.
Дух Святий обличає людину.
Да. І коли людина тоді визнає і кається в цьому гріху, тільки тоді жертва Єшуа Месії діє в нашому житті. Вона нас очищає і омиває, як говорить Бог через апостола Павла, і нашу совість, і нашу душу, розумієш, і тіло, і на нас тоді кров Єшуа Месії.
Дух, душу і тіло. Угу. Є захистом.
Да, тобто життя з Богом, так, це життя в постійному покаянні.
Угу.
Це не тільки ми каємось в тому, що ми порушуємо заповіді Божі, а чимало ще є, в чому нам потрібно каятись, так, постійно.
Угу. Угу.
От, і Бог знав, що ми недосконалі, що ми не безгрішні, як Він, що ми будемо порушувати Його Слово, Його заповіді, так?
Да.
Тому Він і дав нам себе, дав нам себе, як жертву, назавжди, на всі часи. Він, як Ішуа Месія, приніс себе в жертву Богу один раз і назавжди, навічно, на всі часи. Нам її вистачить на все наше життя, жертви Ішуа Месії, щоб нам, якщо ми щодня робимо гріх, ми визнаємо, ми каємося і сповідуємося, і кров Ішуа Месії очищає, омиває нас від всякого гріха.
Угу. Угу. Так.
Розумієш? І ми знову перед Богом в правильному положенні, праведники, от, і ми під Божим захистом.
Да.
Но якщо людина порушує Божі заповіді і в цьому не кається, ожесточила своє серце, так, то кров Ісуса Христа, вона не омиває, не очищає, на людині, на людині немає крові Ісуса Христа.
Угу.
Вона не під Божим захистом, не під Божим благословінням. І через гріх дьявол має місце, доступ в наше життя на законних основаннях.
Доступ.
Він руйнує наше життя, наше здоров'я, наші сім'ї. От. Він губить, він вбиває, обкрадає. Це його місія, дьявола. От. І Бог, він хоче захистити нас, але не може, бо він справедливий. Розумієш? Кара чи плата за гріх – смерть. І коли людина робить гріх і не кається, дьявол приходить, як оцей месник, як оцей кат, на законних основаннях. І він має право робити в житті людей це. Тому що він якоби виконує Божу заповідь, Боже Слово. Розумієш?
Угу.
Він її виконує. Плата чи кара за гріх – смерть. Яким чином смерть? Яким чином прокляття гріх? А дьявол приходить і все робить. Тобто, в цьому місці Писання ми бачимо, що дьявол, він у Бога як на поводку, як е, зла собачка.
Угу.
Розумієш? От. Але Бог